Я приїхала в JYSK, дивлюся, якась виносна торгівля. Щось шашличками пахне. Що святкують люди? Не зрозуміло. Але дуже-дуже цікаво. Зараз хочу подивитися гірлянди на вулицю. Ось о зонтик. тисяча триста п'ятдесят, але ж він без наклона, без нічого. Ось о зонтик тисяча триста п'ятдесят, але він просто зонтик, без наклона, без нічого.
А?
Я хотіла з наклоном собі парасольку.
Ото він показаний, показаний, Іра.
Угу, я побачила.
Тут в одну сторону.
А в цьому році і в цьому році камінців немає.
Кого?
Бач, камінців таких, як у мене. Є тільки такі по сто двадцять п'ять гривень.
А.
Ось такі.
Ні, ось ж дивися.
Ну, це ж не камінці, це типу як факелом зроблено.
Ну, так стоїло триста, чотириста, а зараз сто п'ятдесят.
О, ліхтарі. Ліхтарі. А, це такі ні. Я на качелю собі такі хотіла, поняла?
Іра, смотри, які.
Отакі, отакі ось я вам покажу.
Іра.
Я собі на качелю хотіла.
Іра.
Що, мам?
Ось горшки, бачиш, які?
Бачу, ну вони дуже-дуже великі, це що?
Де великі? Іди сюди. Горшки великі, оце хіба великі для вулиці.
Великі вони. Ну, такий об'ємний просто що.
Ну, а той стоїть. е,
Ось парасолька, звісно, ну це дуже прям велика парасолька. Це всім парасолькам парасолька.
п'ятнадцять тисяч.
п'ятнадцять тисяч? М, Це прям весь двір, це прям весь двір можна вкрити, знаєш.
Слава Богу, я купила.
І это.
Ладно.
Ні, мені не сподобалось. Надо їхати, значить, в Епіцентр. Так, тут вазони.
Нічого собі п'ятнадцять тисяч. Это.
Та то великий, ти що нам півдвора вкриє.
Ну, так він закриє тобі якраз і, та, і будеш сидіти. І...
Ага, і дощ не почем, да, буде? Ясненько.
Та, Іра, дивіться, які.
А.
Вази, да?
Да, це вази для искусственных цветов.
А, для искусственных.
Ну да, там можна в офіс ставити, можна ставити, допустим, якщо,
Ой, диви, як валене ось, глянь.
якщо ти любиш искусственні квіти, то це поставити сюди тоді.
Ну, так поставила в туалеті.
Ось, ну ось як, наприклад. Ось так.
Іра, а валене в туалеті там стоїть, ось постав в туалеті і красиво.
М. Ну зачем мені ще в ванній кімнаті це?
Тю, зачем? За- Зато красиво.
Ну да, у сестри в ванній кімнаті стоять такі орхідеї.
Я не розумію цього. Взагалі, я вважаю, штучні квіти — це великий такий пилізборник. Так. Так, так, так. Що тут ще такого є цікавого? Що, тут тільки дві парасольки було і все, більш нема нічого.
Ну, нема більш нічого.
Я вообще розстроїлась, чесно говоря. Чу, в тому році такий був вибір великий. Це килими. Килими, килимки.
Ну да, тут усе пішло вже.
А це одіяло і прям під колір одіяла постільна білизна.
Ого. Угу.
По дві, по три п'ятсот.
А що це, Іра?
Ма, це подушка.
В смислі подушка, під що?
Ортопедична.
Ну, так це, а оце а більше.
Це теж подушка.
Ти.
Чи ні? А, це під локоть, наверное.
Іра, а давай глянемо, по чому эти тоненькі одеяла.
Да, бо локоть намальований. Що по чому? Приїхали прогулятися по JYSK. Взагалі-то приїхали за парасолькою, але вибору взагалі немає в цьому році.
Отаке, отаке надо на літо ось, отаке.
шістсот п'ятдесят гривень.
Так воно на е, який розмір?
Розмір сто тридцять п'ять на двісті.
А, це од- одна спалка.
Ну да.
А двохспалка скільки стоїть таке? Я, мені отаке тоненьке надо.
А, а двохспальне воно дев'ятсот. Тоже тоненьке, да.
Да? Ні, це товще, Іра, ти що, да.
Товще.
Ну попробуй це. Попробуй це, яке тоненьке.
Чуть-чуть, да, тонкіше.
Ну.
А це...
А оце, наверное, воно, Іра. Оце, наверное, воно тонке. Да, ось. О.
А, ось от тисяча сто п'ятдесят.
тисяча сто п'ятдесят. Це треба буде купити собі таке. тисяча сто п'ятдесят. Именно на літо, тому що жарко, ти що?
Ну, що сказати, кожному своє. О! Мам, глянь.
Що?
Набор.
В смысле?
Ножниці дев'яносто гривень. Що це за так? Що це за така дешевка? Чого так дешево?
Не знаю.
В А Т Б одні ножиці я купувала сто з чим-то гривень віддавала.
Та ні, це гамно, воно те саме.
Да, все, мама вже оцінила, сказала, це гамно.
Ну, ото. Іра, це.
<laughs> В прямому смислі.
Воно, воно швидко оті обламаються.
Сейчас треба повісити ж тепер. О, все. Так, тут що у нас цікаве? А тут нічого такого. Серветочки для кухні, полотенця.
Так, ну що?
Іра, пиши на мебель гляну.
Я, конечно, в шокі. Як це так, в Юскі немає парасоль?
Що це таке?
Мій шок в шоці.
Іра, це штори, да?
Мам, читай.
Штори. Воно ось висять штори.
Ось ось штори, блекаут.
Штори.
п'ятсот п'ятдесят гривень. А розмір який тут у нас? Ага, малий, сто сорок на двісті сорок п'ять. сто сорок це ширина, а довжина два з половиною. Оце музика, це вилізуть всі авторські права.
Це ви тоді див... Це ви тоді те саме.
Та я собі такий халат дивилась, да, ну я поняла, що він не дуже такий теплий.
Теплий, ти що, попробуй, як він теплий.
Мені кажеться, що він не теплий.
Оце ні, це.
Це я собі такий дивилася. Ще минулий раз. Я, я ж на нього дивлюсь третій чи четвертий раз.
Це на цінниках.
Все дивлюсь, дивлюсь і, і ніяк не определюсь, тому що мені кажеться, що він не дуже теплий. І тоді був з довгими рукавами, а зараз четвертинка.
Ну так це ж не зі- це ж не зимній, це такий ще е, вийшла з ванни і вділа.
Ма, зараз уже жарко, ми одягаємо що-небудь полегше. Яка ціна такого халата на сьогодні? Не пишуть. Не пишуть, не пишуть, а ось пишуть. шістсот п'ятдесят гривень. шістсот п'ятдесят гривень. Так, ладненько. Ладненько, прохладненько. Мам, це комоди.
І оце комод.
Да.
Це не, не підійде для телевізора, щоб поставити його.
Нет, я хотіла, я хотіла от, ну, на дві, отак от поняла, щоб...
Та на воно коротеньке буде, у нас хата висока і воно некрасиво буде. Треба вище трошки брати.
М-м-м, яке гарне дзеркало.
І п'ятсот. Комод.
Це ми вже вийшли з Юска, зайшли в магазинчик, називається «Епіцентр», ну це таке міні-епіцентр. І гляньте, на що я звернула увагу, який гарний заварничок. Коштує він всього-навсього сімсот гривень, але він такий гарненький.
А у вас яка красива.
Та то чашки, бокали.
Що це написано? Ні, так це написано.
Е, графин.
Ні, графин ось, а це.
Графин написано, ма.
Тоже графин?
Да, глечик.
Наверное, типа для компота, да? Де не накривається.
Тоже різний посуд, який в епіцентрі.
Іра, смотри, яка чашка.
Ма, ну що тебе все на скляне тяне, я не знаю. Воно не гріє. Ти купила оті такі дешеві чашки, воно взагалі не гріє. Чай через п'ять хвилин уже холодний.
А мені хороший.
Так, ладно.
Прикольна така тарілочка. сто шістдесят одна гривна. Так, ладно, сейчас бігом пробіжимося та й по своїх справах.